Останній день голосування. Окупанти заявляють про високу явку та підтримку населення. Завезені люди, кабінки на ринках та голосування на дому під дулами автоматів. Херсонці розповіли, що відбувалось у дні проведення псевдореферендуму. Завдяки порушенню логістичних шляхів військ Р Ф Збройні сили України закріплюються на зайнятих рубежах. Вранці на Херсонщині відкрились так звані стаціонарні дільниці для голосування. Окупаційна влада заявила про високу явку та підтримку населення. Насправді, розповідає херсонка Галина, на вулицях було порожньо, як і в попередні дні так званого референдуму.
Кажуть, що ходили по домівках, але до нас не приходили. Від знайомих теж я такого не чула. Загалом у херсонців ніхто нічого не питав і їхньою думкою ніхто не цікавився. Там зробили собі картинку, зняли кіно, як це вже робили тисячу разів, а результати, схоже, намалювали ще до початку цього цирку.
Херсонка Уляна живе в центрі міста, розказує, що в їхньому дворі дві жінки з російськими військовими ходили по квартирах, але не по всіх, а вибірково.
Я бачила, як підвозили людей. Біля магазинів стояли зі скриньками. Скринька, дві людини, автоматники. Ходили по квартирах. В нашому домі не були, були в сусідньому домі, були у моїх друзів, у знайомих. Люди не відкривали.
Таких повідомлень з Херсонщини надійшло багато, говорить перший заступник голови Херсонської О В А Вадим Гулько. Окупаційна влада силою та погрозами примушувала людей голосувати.
До цього дійства ставлення однозначне. Це низькосортна театральна постановка. Її мета – спробувати легітимізувати свої дії та терор, який чинить Росія на зайнятих територіях. Жодна цивілізована країна світу це дійство не визнає. І факт проведення цього псевдореферендуму жодним чином не вплине на плани України.
На ранок двадцять сьомого вересня, як заявила окупаційна влада, проголосувало понад шістдесят три відсотки жителів області. За словами Олександра Мошнягула, результати псевдореферендуму прогнозовані.
Немає сумніву, що російська влада оголосить так званий референдум таким, що відбувся, і більше того, таким, що прийшов з дуже позитивним результатом для Росії. Від імплементації цього референдуму можна очікувати як політичних, тобто мобілізації призову великої частини чоловічої частини населення, а також загальні соціально-гуманітарні наслідки негативні через уніфікацію і поширення російського законодавства. Це вплине на освіту, на соціальний захист, на охорону здоров'я. Це будуть негативні впливи.
Явка, яку вже оголошує окупаційна влада, недійсна. В області немає такої кількості людей, говорить голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко.
Впевнений в тому, що відповідь на референдум – це вже справа там держави, загальнодержавна, це не місцева. І тут немає алгоритму там для Херсонської області, для е, Донецької області або Запорізької області. Знаю, що було вчора анонсовано було проведення ставки Верховного Головнокомандуючого, де ці питання обговорювалися. Впевнений, що вони там з грифом таємно.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Псевдореферендум херсонка Юлія називає дешевою виставою. Загалом у ці дні в Херсоні було ще більш безлюдно, ніж зазвичай. Навіть на базарі було більше продавців, ніж покупців. У перший день, каже херсонка, по вулиці ходили чотири автоматники, і жінка ніби із виборчої комісії, стукали в ворота, але їм не відкривали.
Сусідці пощастило менше, вона якраз поверталась з магазину. Її оточили люди в масках і начебто увічливо попросили проголосувати. При цьому повторювали: не нервуйте. На її питання, чи буде дотримана процедура таємного голосування, сказали, що відвернуться. Паспорт при цьому не потрібний, списки виборців у них є, але дані застарілі. В них ще значаться родичі, яких вже немає на цьому світі, і ті, хто давно змінив місце реєстрації.
Житель Херсонщини Сергій говорить, що до так званого референдуму окупаційна влада готувалася заздалегідь. В школі знімали агітаційне кіно, в лікарні поставили колонку, з якої лунали агітаційні заклики та пропагандистські меседжі. А ще привезли людей чи то з Криму, чи то з Росії, бо знайомих облич зовсім не було, говорить чоловік.
Ці дні люди з проукраїнською позицією, а таких тут більшість, намагалися не брати участь у цьому псевдореферендумі. Вони зачинилися у домівках і намагалися не відкривати нікому двері. Людей на вулиці було дуже мало, я дивився у вікно і навіть своїх сусідів не бачив.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради називає фейковий референдум театром абсурду. Окупаційна влада, на його думку, не була готова його провести. За ці дні вони не змогли відкрити потрібної кількості дільниць. Абсолютна більшість херсонців негативно віднеслася до проведення референдуму. Люди уникали голосування усіма можливими способами, говорить Юрій Соболевський.
Людей ловили фактично на вулиці, в під'їздах, ходили по хатах, по квартирах, ломилися до них для того, щоб вони відкривали двері і приймали участь у цьому фарсі. Ми розуміємо, що окупанти, вони намалюють там явку близько сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Я думаю, що так, також такий же саме приблизно буде результат голосування.
З правової точки зору, те, що відбувається на окупованих територіях протягом п'яти днів, юрист Костянтин Капошилін пропонує не називати референдумом. В юридичній площині на процеси, які відбулися на окупованій території, може вплинути лише реакція світу та міжнародні трибунали, де судитимуть росіян та колаборантів, говорить Костянтин Капошилін.
От потрібно завершувати з цим страхом і з цією стурбованістю, і за результатами проведеного, проведеної клоунади на наших територіях оголошувати в міжнародний розшук всіх людей, які мали до цього відношення, по-перше, а по-друге, вже почати проводити ці військові трибунали і судити злочинців всіх за кримінальним міжнародним правом.
Люди, які причетні до військових злочинів в Україні, в тому числі і проведення так званих референдумів, мають бути визнані в усьому світі як злочинці та ізольовані в Росії, говорить юрист. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Окупована частина Херсонщини ізольована. У ранковому зведенні Генеральний штаб повідомив, що російські військові закрили область на в'їзд-виїзд. Війська Р Ф протягом доби продовжували обстрілювати з мінометів і артилерії прифронтові населені пункти. Генштаб підтвердив попереднє ураження російської армії в тилових районах.
На південно-бузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів, що неподалік з лінією зіткнення. Зокрема, Червона Долина, Широке, Андріївка, Білогірка, Тернові Поди, Лимани та Мирне. Підтверджено успішне ураження особового складу та техніки противника за попередні дні. Так, в Херсоні було знищено та виведено з ладу сім вантажівок «Урал».
Сили оборони Півдня проріджують запаси і резерви російських військ. У відповідь на авіаудари по позиціях українські авіатори тричі вдарили по місцях розташування російської протиповітряної оборони.
В Херсонському і Бериславському районах уражено чотири осередки ворожого озброєння та техніки і чотири склади з боєприпасами. Ще одну баржу в районі Херсону у окупантів відмінусовано разом з надією налагодити сполучення між берегами Дніпра.
Уточнені втрати російської армії на південному напрямку складають сімдесят сім осіб, шість танків, п'ять гаубиць, три зенітних гарматних ракетних комплекси, «Панцир С один» та чотирнадцять одиниць автомобільної та броньованої техніки. На півдні тривають бої, Збройні сили України закріплюються на зайнятих рубежах і тримають вогневий контроль над логістикою, пунктами управління та шляхами доставки резервів російських військ. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.